Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами, друзі, на тему о псалмах Давида и насколько важно их читать с Новым Заповітом. И также хочу поговорити з вами, друзі, про на тему людей, которые говорять, що вони віруючі, але на Євангеліє не фокусуються, навіть Євангеліє зовсім не читають, але кажуть, що вони є віруючими. Отже, це не так. Друзі, почнемо з того, що люди так себе поводять, що вони вважають себе віруючими, але їхній стан, їхнє життя не йде в ногу з Святим Письмом, з Біблією, з Новим Заповітом. Друзі, Біблія каже, що створить достойний плід покаяння, а не кажи, що ви віруючі, да, Бог є, окей, Бог є, але цього казати і все недостатньо, треба звершити достойний плід покаяння. Що має на увазі новий заповіт під словом «свершить достойний плід покаяння»? Якщо ти віруюча людина і вважаєш себе віруючою людиною, ти повинен признати Ісуса, що ти грішник, і признати Ісуса Христа як свого лічного Спаса. Почати читати Євангеліє і покорятися Святому Євангелію, що пише Господь тобі, любячий тебе Господь, чекаючий тебе Господь, а не то, що людина сама себе накрутила якусь релігію, сидить вдома, вдома і, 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 і вважає себе віруючою, продовжує жити життям міра сього. Неможливо угождать Богові, Святому Письму, Євангелію і жити як цей мір. Це неможливо. Свершить достойний плод покаяння имеется на увазі крав, не кради, блудодействовал, не блудодействуй. Прийнявши Ісуса Христа як Спаса, повинен вже жити новим життям Ісуса Христа.
Стремиться к цьому. І всякий просящего у Господа прощення і допомоги Господь прощає і допомагає жити наново життям світу, а не міру цього, а не темряви. Вбивав – не вбивай, крал – не кради, блудодействовал – не блудодействуй, вчиняв наклепи – не вчиняй і так далі. Кожен знає в його серці і в його разумі, що він робить до сих, до сих пір, то, що не совпадає зовсім з Євангелієм, Святим Письмем. Отже, такі люди хай себе не обманюють, котрі вважають себе віруючими, а не основують своє життя на новому заповіті. Вони не мають доступ до вхід в Царство Божье, в Царство Небесное после смерти, ибо только покорившись Слову Божьему, а не своим замыслам э, или религиозной лжи, которая не спасає, только отношениями с Иисусом Христом, с Богом Отцом через Иисуса Христа, покорение Духу Святому, Слову Божьему, совершающие вчинки и участь э, вчинкам Духа Святого Евангелия, только таким людям відкриті двері через Ісуса Христа Спаса на життя вічне і на благословення на цьому світі. Я розумію, що хто мене буде слухати, слухати, подумає, що живуть і здесь, але це не все. Живуть і здесь, але людина, навіть маючи достаток матеріальний, може бути зачастую зовсім нещасною людиною. Только в Боге успокаивается душа моя, каже Давид. І так кажу і я, що только в Боге успокаивается душа моя, бо він скала, бо він скеля, твердиня моя. Ці слова Давид дуже багато разів е, каже в своїх псалмах. Тому що він розумів, що тільки в Богі всі благословення, хоча він був багатий цар, але він розумів, що тільки в Богі вся його сила, скеля, спасіння, радість, щастя духовное для этого физического життя и для жизни вечной.
Отже, в п'ятдесятому псалмі Давид е, пише такі слова Духом Святим, що Господь каже через Давіда Духом Святим, що хоче Господь. Я хочу, щоб ти довіряв мені, каже Господь, в лиху годину, і я врятую тебе, і ти прославиш мене. Але, яке але? Але Бог каже до грішника: не згадуй про мої закони і не пред'являй права на мої обіцянки. Чому? Тому що обіцянки Божі не будуть працювати, якщо ти відмовився від мого повчення, ігноруєш моєго, ігноруючи моїми законами, побачивши злодія, ти пристаєш до нього і товаришу, товаришуєш із злими та аморальними людьми, ти лаєшся і брешеш, і ти вживаєш огидну мову, ти зводиш наклепи на рідного брата. Ну, можна сказати, і щось і разне. Кожен знає, що він робить перед Богом не так. Така людина, каже Слово Божє, должна совершить достойний плід покаяння і не обманувати себе, що вона віруюча в такому стані. Це не є віруюча людина. І такої людини Слово Божє каже: не згадуй про мої закони і не пред'являй права на мої обіцянки. Не получиш благословення на цьому світі, не войдеш в мир зі мною через Ісуса Христа, якщо не побачиш життя вічного, бо ти відмовився від мого повчення, каже Господь. Якщо ми не відмовляємося від повчення Господа, любов'ю і просимо прощення, і двигаємося далі через Господа, стараємося, Господь прощає, допомагає. Якщо ми считаємо, якщо людина вважає себе віруючою і ігнорує закони Божі, це дуже і дуже прикро. Отже, повторюю, свершить достойний плід покаяння, і хай для кожного серця, хто каже, що він віруючий, стане ця книга на кожен день питієм і піщею духовною, щоб е, Людина вошла в спасіння, щоб вона приймала благословення, обіцянки, обітниці Божі, которыми, которых дуже багато в Святому Письмі. Друзі, Святое Письмо дуже важно читати, читати як Новий Заповіт, також і соединять з псалмами Давида. Дуже-дуже добре це буде для навчання істинного Слова Божия, для росту. Книга Псалми Давида є чудова скарбниця, з якою людина може черпати духовну силу, утішення і надію. К книгам Псалма Давидов склонялся Шевченко і Леся Українка, творили, творили переспіви з псалмів Давида, друзі. І не тільки Шевченка і Леся Українка, але й Володимир Мономах у своєму творі «Повчання», написаному на початку дванадцятого століття, цитує багато псалмів. Отже, друзі, тільки так, не обмануйтесь, тільки через покоріння Святому Письму людина має доступ до життя вічного і до обітниць Божих.